Доброго дня, дітки! Тема нашого заняття – безпечна поведінка вдома і на вулиці. Дітки, послухайте уважно. Щоб наше життя було безпечним, нам завжди треба бути обережними та уважними. Дітки, а як ви гадаєте, що таке безпека? Безпека – це коли ми бережемо себе, інших та навколишній світ. А щоб зрозуміти, що є безпечним та небезпечним, ми зараз з вами трохи пограємо. Давайте разом позначимо червоним кружечком там, де діти граються небезпечно, а зеленим кружечком там, де діти граються безпечно. Перший малюнок. Хлопчик грається з вогнем. Це безпечно чи небезпечно? Так, це небезпечно. Позначимо червоним кружечком. На наступному фото хлопчик грається <clears throat> з кубиками. Це безпечно? Так, це безпечно. На наступному фото хлопчик викрутку пхає в розетки. Це безпечно чи небезпечно? Небезпечно. Позначаємо червоним кружечком. А ось на наступному фото хлопчик ремонтує свого робота. Це безпечно чи небезпечно? Безпечно. Діти, подивіться уважно на наступне фото. Дівчинка з м'ячем грається на дорозі. Це безпечно чи небезпечно? Там їздять машини. Так, небезпечно. А ось останнє фото. Дівчинка грається м'ячем на галявині. Як ви гадаєте, це безпечно чи небезпечно? Правильно, безпечно. Діти, зараз я вам розкажу основні правила поведінки на вулиці. Ви уважно послухайте та запам'ятайте. Перше правило. Переходь дорогу тільки на пішохідному переході та на зелений сигнал світлофору. Друге правило. Перед тим, як перейти дорогу, обов'язково подивись ліворуч та праворуч. Третє правило. Ніколи не вибігай на проїжджу частину, навіть якщо машин немає. Четверте правило. Ходи тільки по тротуару або по узбіччю, якщо тротуару немає. П'яте правило. Не грайся біля дороги. Це небезпечно. Шосте правило. Слухайся дорослих і далеко від них не відходь. Сьоме правило. Не розмовляй з незнайомими людьми та не бери від них подарунки.
Восьме правило. Будь уважним біля транспорту. Не підходь близько до рухомих машин та автобусів. Дев'яте правило. Увечері носи світовідбивну одежу або рюкзак, щоб тебе добре було видно. Десяте правило. Дбай про чистоту. Не сміти на вулиці та поважай довкілля. Дітки, а зараз я вам розкажу про правила поведінки вдома. Ви уважно послухайте та запам'ятайте. Перше правило. Не грайся з вогнем. Не бери сірники, запальнички. Не вмикай плиту без дорослих. Не вмикай електроприлади, праску, телевізор, чайник, фен. Це може бути небезпечно. Третє правило. Не вставляй нічого в розетку. Не торкайся дротів. Четверте правило. Не відчиняй двері незнайомим людям. П'яте правило. Не лазь на підвіконня, шафи або балкон. Можна впасти і травмуватися. Шосте. Не грайся з гострими предметами. Сьоме. Не бери без дозволу ліки. Це може зашкодити здоров'ю. Восьме правило. Будь охайним та уважним. Прибирай іграшки, щоб ніхто не спіткнувся. Діти, наше заняття закінчилось. Я сподіваюсь, ви уважно мене слухали та всі правила запам'ятали. До побачення, до нових зустрічей!